Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, як можете бачити, продовжую зборку, установив кожух маховика. Значить, посадив я його на герметик Віктор Рейнс. Не став я вирубати прокладку, подумав, подумав. Казав один, да простять мене старожили. Ну, я не бачу великого сенсу в тій прокладці там. Вирішив установити, ну, то есть на герметик, е, для чого я там наніс, грубо говоря, щоб со стика, якщо вдруг буде пускати вже сальник, ну, це набивка, щоб оце по стику тут не виступало масло. І для чого то герметик уплотнив. Ну і опять же ж заповнить там ті пори, мікро і так далі. То есть для самоуспокоєння, будемо так казати. Прокладці я там не бачу великого сенсу. Соответственно, не став я і ставити її. Що зараз? Значить, установив кожух, установив маховик, е- затягнув і кинув мікрометра для того, щоб провірити бієння самого маховика. Тобто, в принципі, у нас тут ось, як бачите, максимально оце в цьому місці п'ять соток. Ось що. Ось що, три сотки. Ну, то есть, ось таке от, грубо говоря, там ось це тут у нас саме, да. Так що, думаю, буде, буде порядок, буде ходити. Я думаю, це не страшне. Е, так, ну, в принципі, на цьому все. Зараз трохи тут обезжирю, що позамацував. І далі буду ставити вже саму корзину. Зашплінтував я везде гайки. Всередину напхав смазки для подшипника, хай буде, я думаю. Тепер устанавливаю диск щеплення. Зараз ставлю корзину, будемо центрувати і скручувати.
Значить, продовжуємо збирати. Е, установив корзину, відцентрував диска, центрував ось старим валом, е, зажав. Значить, тепер вирішив перевірити, наскільки у нас рівна оця я площина кожуха маховика. Сам маховик я на біяння вже перевірив, ви бачили. Тепер е, перевіримо сам кожух. Значить, все з примітивних е, подручних матеріалів, тобто нічого тут такого професійного немає. Один такий мікрометр. Е, таку пластинку вириш, ну, вигнув, піджав, стяжками захватив. Тобі ж ми бачимо, зараз у нас нуль. Починаємо, значить, я вже тут проміряв, вам покажу. Значить, ось у нас, соответственно, після ось цього болта зразу починає уходити плюс. А це у нас сама більша тут точка. У нас у нас плюс шістдесят. Соответственно, оцю тут, оцю частину нам треба трошки сточити. При тому, що видно, що це проблема іменно в самому, ну, кожусі, тому що я ж когось, дивіться, ось від цього болта у нас тут порядок. Ну і так само ж, якщо зробити круг, тут у нас такі десять соток, тут у нас двадцять, то есть навпротив, грубо говоря, двадцять соток не така вже велика різниця. А таки ми ось у цю сторону заходимо. Ось ми бачимо самий край. Ну, хай там вже туди не будемо на самий край заходить. Ну, суть в тому, що тих самих шістдесят п'ять соток. Тобто оцю частину, бачите, як вона різко росте. Тобто, оце цей край він випирає. Соответственно, попробую я його трошки підправити. Результат я вам покажу. Значить, позаймався я з цим кожухом з допомогою такого шліфувального інструмента.
І отаких ось брусочків для того, щоб, ну, кривизну дивитися, терну подивився, де, де що як. Тобто вивів я, в принципі, цей кожух. Не знаю, звісно, смисла особо це можна було і не робити. Ну це так, для самоспокоєння. Як бачимо, на цій стороні тепер у нас ось нуль. Тобто бієння у нас в районі десяти соток. Це, я думаю, в допусках там воно. Все. Тих самих тут трошки там якісь сотки гуляє кривизна. Ну, в цілому у нас по кругу у межах десяти соток. І тих нуль п'ять то вже було в прошлому. На нуль виганяти я не бачу сенсу. Як бачив, в тому місці, де раніше було плюс п'ять, тепер даже чуть-чуть мінус нуль п'ять. Ну, я вважаю, то нуль п'ять на общій кривизні. Це нас не головка циліндру, що там прорве прокладку, тут воно притулюється метал у метал, соответственно, там сотки ти взагалі не принципіально. Це тих нуль п'ять і то так можна було, ж кажу, не робити. Ну, для самоуспокоєння вже хай буде більш рівніше стане. А цих там десять соток плюс-мінус, ви ж бачите, він по кругу чуть-чуть гуляє. Так що то не страшно. Так що зараз подозакручуємо е, корзинку е, і будемо регулювати саме лапки. Уже як буду регулювати, я вам покажу. А так, в принципі, на цьому вже з кожухом все. Продуваємо воздухом і далі продовжуємо зборку. Значить, продовжуємо зборку. Відрегулював тут зазор лапок. Зазор виставляв я сімдесят сім міліметрів від ступиці. Тобі ж від лапки і до ступиці. І тут же ж так же само. Тобто це стандартний ось зазор.
Базовий, який виставляється изначально. Плюс закручуємо до упора болти і викручуємо на сім щелчков. Хто сім, хто шість робить, в принципі, тут на один щелчок можна буде погратися, але то вже по факту. Е, в принципі, все порядок. Осталось купити шплінти, позашплінтовувати гаєчки, тут шайбочки попідложував, позашплінтовувати. І тут же ж так само позашплінтовувати. Положив я тут по шайбі для того, щоб було місце. Ну, гайка була ближче сюди, щоб удобно, ну, краще стопорить було. В принципі, це все сказав. Можна вже ставити це все на проміжутку. Хотів би ще доповнити по поводу цих всіх моїх заморочок. Не знаю, наскільки воно, звісно, зробив, то вже зробив. Ви дивіться, як самі. Ну, самі ж розумієте, що все воно хорошо. Ну, це якщо отут у нас все в ідеалі. Думав я, як перевірити тут. Чесно говоря, даже не знаю, як правильніше. Тут вообще б якийсь би надо щось типу такого, як великого штангенциркуля, щоб отсюда розмір поміряти за цим. Тому що якщо сюди щось прикріпити і до сюди міряти, то виходить буде неточність, тому що цей вал, він тут не відцентрований зараз поки. І виходить у нас, як його навіть зараз прокручуєш, ну, та я так даже сам дивився, є маленьке бієння. Чого? Тому що, по суті, у нас він стоїть зараз тільки на цьому одному двісті шістнадцятому, наскільки мені пам'ять не зміняє подшипничку. І, виходить, він тут не центрується. Він тоді вже центрується в итоге в самій корзині. Так що, в принципі, не знаю. Е, уже як буде, там поправив. Чи дасть воно, чи не дасть щось, то вже, то вже таке, просто казати, на душі буде спокійніше, да і все. Так, в принципі, будемо вже його скочувати, а вже з поршневою і так далі займатися тут. Все-таки воно трошки удобніше, не на полу його, щоб він валявся. Це так прокладками прикрив коленвал, щоб нічого не попадало. Е, що ще хотів сказати? В принципі, чого так, от не знаю мої мислі, чого іменно воно було отут більше, а отут менше. Може бути ще з-за того, що тут в цьому місці у нас нема болтів для того, щоб притягувати. От як варіант, що воно тут не прижималось хорошо. Ну, от це мені так кажеться, а там як воно вже є, то вже.
Так і буде. В принципі, на цьому зборка сцеплення закончилась. Далі обов'язково буде. А, ще, кстати, що не забув попитати, хто підскаже, для чого оце ці отвори і чи тут должно бути щось. Е, не знаю. Там сильно смисла я ніякого не бачу, щоб щось туди ставити. Ну, опять-таки, хто може знає, напишіть, для чого ці отвори. От вони, чи щось там не вистачає. От я не пам'ятаю там зеленим, як мене там чи щось було, чи не було. Ну, тут нема, ставить поки я не бачу смисла. А ви напишіть. І не забувайте ж, палець вверх і підписуйтесь. До нових зустрічей.